Всім привіт! тридцять перше жовтня сію петунію Тайдал, щоб в лютому брати живці з цих рослин для вкорінення. І це будуть такі самі рослини, як з насіння, але трішки дешевші. Замовляла в інтернет-магазині «Огородник». Думаю, що це дуже свіже насіння, бо в минулому році я не могла купити насіння тайдалів. Тому я купувала оперу, це також ампельна, сильна насіннева петунія. Сіяла я її четвертого грудня, то було дуже мало пагонів, щоб взяти на вкорінення, тобто це вже пізно. Тому я сію на місяць раніше. А ще колись я висівала на початку січня, то взагалі нічого я не взяла для розмноження. Відрізала кусочок касети, це ще в минулому році так помідори висівала. Торф реківа, зверху полила. Зроблю ямки, присипати не буду. Розкладу і зверху гарно побризкаю. Головне не загубить. Тайдал Purple, так і підпишемо. Silver і третій Red Velour. Також взяла еустому сапфір. Посію десь там наприкінці грудня, напевно, ще не вирішила. І до них немає чого мені купити. Інших квітів я в цьому році не купувала. Ні віоли, ні газанії. Вони ростуть довго. тридцять насінин взагалі не довго висівати. Треба полить, щоб оболонка розкисла. Декілька раз полю. Накриваю плівкою, ставлю в тепле місце, приблизно двадцять п'ять градусів, щоб було. Тоді вони дружньо сходять. Зараз підсвітка їм не потрібна, але через три дні може бути таке, що рослини вже наклюнуться. І треба дивитися, щоб не пропустити оцей момент, коли вона проростає, бо тоді буде худа довга і можуть впасти. В цьому році не планувала ставити вкорінювати свої квіти, але передивилася по інтернету, зараз немає пропозицій червоної вербени, така як у мене вона, ред якась така сильна квітка влітку. Найкраще розростається. Які інші я не купувала вербени, кольори, то такого великого куща не було. Нарвала молоденьких живців дев'ятого жовтня, поставила вкорінювач, тримала в хаті під лампочками. Вночі на пічку ставила, щоб ще тепліше їм було. З гарним теплом все добре вкорінилося і з досвідчуванням. Пересаджую, бо підгниває, я оце його викину. Передивлюся, залишу стільки мені потрібно. Було місце в касеті, так я ще й багаторічної гвоздики поставила, також підгниває. Не слідкувала, рідко провітрювала, десь вони в мене і засихали. Невелика кількість, тому небагато уваги їм було. Пересаджую в п'ятдесятиграмові стаканчики, я вже їх по багато разів використовувала. Земля тут змішана і луг, і ліс. І отак, коли я їх пересаджу, То вони, мов, аж швидше рости розпочинають після касети. Як тільки коріння обплете стаканчик, побачу, що до дна дійшло, треба пересадити буде в більші стаканчики. Бо в минулому році отак хотіла зекономити місце, тримала багато рослин, але в малій ємності, то і живця в мене було мало. Вона весь час хотіла квітнути, бо думала, що помирає. Вітер сьогодні такий, хочеться теплицю нову вкрити, але полетимо разом з новою плівкою. Тому знайшла собі таку роботу. І також алісума ось трішки поставила, вкорінила. Думаю, що він вже є коріння. Старі були живці. Гарно вкорінюються молоді, жирні рослини. А це таке набрала, але бачу, що, мабуть, живе воно. Буду пробувати дорощувати. Примітила, краще приживаються живці, коли робити отвір в касеті у вуглику. Ось квадратик, вуглик ставлю живець. Повітря поступає, хоч я і переллю, тому що оцю касету важко полити рівномірно. Треба занурювати в ванну з водою, а я просто зверху полила. Залите, але збоку поступає повітря. Всі я тепер живці ставлю у вуглик. І в мене набагато краще приживання їх. Отвір. Поливаю з майстром три двадцятки, бажано було б шістнадцять шістдесят дев'ять, щось, щоб фосфору більше, але в мене чомусь не запаслося я таким добривом, тому три двадцятки зараз. Буду тримати в хаті під лампочками, бувають якісь дні, що я виношу в теплицю на сонечко. Також поставила вкорінювати біденса, бо він все літо квітнув. І на кінець жовтня ось які яскраві квіти. Тому вирішила його залишити. Хризантеми залишила собі маточних кущів небагато, а так в основному вже продали все. Як добре, що на випадок дощів є хризантеми біля обніжку. Тут у нас недоглянута малина, але трава задернувалася, є як ходить. А тут росла полуниця, ми її зібрали, три роки вона плодоносила, прибрали. Нічого не придумали посадити, як хризантеми. Це ті, що я на базар возила, продавала розсаду. Дуже зручний розмір вийшов. Ну, десь шістдесят сантиметрів в діаметрі. Біла. Шкода було викинути, така гарна розсада була. То насадила багато їх було, але бачу, що й не залишиться. Оце два ряди, не рахувала стільки штук. Це собі посадила на наступний рік, щоб Можливо, перезимують, буду прикривати агроволокном. Тут було три ряди хризантем. Маточні кущі ділила, висаджувала за часником та цибулею. Оці такі великі виросли. Подобаються покупцям, але вони їх бояться брати і нести додому. Хто додому приїжджає, що на машині, то купують, забирають. Ціну я ставлю невелику. Оцей кущ сто гривень, маленький по п'ятдесят. Дві дори залишилось, трішки білих. На базар зручніше, звичайно, менші кущі возить. Зібрали хризантеми, поїдемо на базар. В сусіднє село. Два роки займаюся хризантемами. В минулому році в мене було трішки менше, цей рік купила більше кольорів. До початку червня ми возили, продавали розсаду хризантеми, але ось тільки це рослина без квітів, немає великого попиту на таку, на таку розсаду. Тому я їх висадила на грядку, де було місце. А восени, коли вони розквітли, усе ми продали. Звичайно, їздили в різні села, також добре попродали. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Квітами займатися дуже цікаво, тільки треба, щоб був ринок збуту.